Україна не уповноважувала Угорщину вести переговори з Росією, зацікавлена в реальному мирі, а не в балачках. Про це заявив радник Володимира Зеленського з питань комунікації Дмитро Литвин. Раніше прем'єр Угорщини Віктор Орбан повідомив, що провів годинні переговори з Путіним. На це відреагував і Володимир Зеленський, президент України. В соціальній мережі глава держави написав, що розмови про війну проти України, яку веде Росія, не можуть відбуватися без України. І зазначив, що для досягнення реального миру потрібна рішучість Америки та єдність Європи. Володимир Зеленський висловив сподівання, що Віктор Орбан не телефонуватиме в Москву Башару Асаду, щоб послухати його лекції. Зокрема, після цього Віктор Орбан написав на своїй сторінці в соцмережі про те, що йому сумно, що Володимир Зеленський відмовився від ідеї різдвяного перемир'я, яке Орбан пропонував Україні. При цьому угорський президент не розповідав, як на цю ідею відреагував безпосередньо Путін. Радник президента України з питань комунікації зазначив, що Україні потрібен не піар, а справедливий мир і надійні гарантії безпеки.
Як і завжди, про свої контакти з Москвою угорська сторона не попереджувала. Як і завжди, Україна не уповноважувала Угорщину ні на що. Як і завжди, ми налаштовані на повноцінний мир і робимо все в координації з партнерами, щоб цього досягти, разом з Америкою, Європою, іншими партнерами у світі. Як і завжди, потрібні не піар, а справедливий мир і не балачки, а надійні гарантії безпеки.
І Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, долучається до нашого ефіру. Михайло, добрий вечір вам.
Да, добрий вечір, добре.
Як ви би прокоментували такі ініціативи в лапках від Орбана? Чому ініціативи в лапках? Тому що, ну, по-перше, все, що стосується пропозиції щодо припинення вогню, якогось там перемир'я від початку укладення перших мінських угод, вони повсякчас, чи то не в перший день росіянами і порушувалися. Жодних таких перемир'я, жодні перемир'я вони не відбувалися, як такі і хлібні, і різдвяні, там шкільні, будь-які. В той же час додатково ставлю питання, ще що це за ініціатива така чергова від Орбана, коли вона не обговорювалася з Україною, на кого вона розрахована?
Вона розрахована виключно на аудиторію, на яку працює сьогодні сам пан Орбан. Він хоче підвищити свою вагу, він хоче стати ньюсмейкером за часів пана Трампа, ну тобто ньюсмейкером європейського типу, ну тобто глобальним європейським гравцем. І немає в мене жодного сумніву, що це з точки зору логістики війни і миру як такої, це не має ніякого сенсу в будь-якому випадку, але це має сенс виключно в інформаційному сенсі, ну, вірніше, має сенс в інформаційному плані, тому що це буде дозволяти пану Орбану цитуватись, знову ж таки, на якісь там інформаційні проблеми впливати і так далі, і тому подібне. Ще раз, Ну, дивіться, про перемир'я можна говорити тільки як про якусь фантазію, тому що для Російської Федерації перемир'я – це можливість атакувати Україну. Безумовно, ще раз, перемир'я – це можливість атакувати Україну безкарно. Тобто вони будуть казати, що є якась провокація з боку України, будуть наносити, знову ж таки, масштабні ракетні удари і казати, що це абсолютна відповідь, але при тому пропаганда Російської Федерації буде наполягати, ну ми ж готові до перемир'я, бачите, ми хочемо перемир'я, а Україна не хоче. І, до речі, в цій цитаті, яку ви зацитували пана Орбана, там було чітко сказано: печально, но господин Зеленський не реагує на предложення. Ну, тобто, це нонсенс якийсь. Ми тут пропонуємо перемир'я, і один президент, який не реагує на нашу пропозицію, це є президент країни, на яку напали. До речі, я б ще один тут аспект заторкнув. Це проблема в тому, що такі, як пан Орбан, вони говорять про дві сторони конфлікту. І для людей вони говорять, дивіться, є одна сторона конфлікту, це Росія, яка начебто хоче там і готова до перемир'я. Ну, ви праві, він при тому не робить посилання на якісь там конкретні цитати того ж Путіна, який говорить, так, ми готові до перемир'я на певних умовах. І є друга сторона конфлікту – Україна, президент якої наполягає на продовженні війни. Тобто, ще раз, дві сторони конфлікту. Не сторона агресор Російська Федерація, яка в рамках міжнародного права є визнаною в агресії, абсолютно геноцидального характеру ця агресія, і є країна-жертва, тобто країна, на яку напали. Якраз таки Орбан оціми своїми періодичними заявами, ініціативами говорить про сторони конфлікту, про можливість врегулювання, знову ж таки, конфлікту між сторонами, які в рівній мірі винні у конфлікті. Я хочу, щоб ми з вами це розуміли. Тобто Орбан не просто так робить ту чи іншу заяву, чи там десь з кимось зустрічається і так далі. Він обов'язково в резюме цих заяв своїх говорить на відповідно. Дивіться, є дві сторони конфлікту, рівно винні в цьому конфлікті, і тому одна сторона готова до чогось, принаймні, як він це говорить, а інша сторона не готова, тому що. І далі, знову ж таки, він очікує, що глобальні спільноти, які не дуже глибоко занурені у цю війну, будуть так само реагувати, як це пропонує пан Орбан. Ну і останнє, да, тут маленька ремарка. І знову ж таки, він хоче зіграти таку роль людини, яка має там особисті відносини з президентом, 47-м президентом Сполучених Штатів, яка може там щось врегульовувати, яка може щось там від себе коментувати в рамках отакої політики американської.
Так, пане Михайле, я одразу тоді, ви просто мене випередили стосовно відносин Орбана з президентом Дональдом Трампом.
І це
Просто дивіться, от в контексті питання попереднього, звідки така ініціатива щодо різдвяного перемир'я тощо. Давайте згадаємо про те, що Орбан в складі там якоїсь своєї делегації відвідував Мар-а-Лаго, представництво, резиденцію Дональда Трампа. До речі, не в Вашингтон поїхав, а саме безпосередньо до Трампа. І давайте згадаємо, що контакти і зв'язки в нього були протягом там останніх років, він послідовно підтримував його і ще раніше, коли той був кандидатом, і тепер, коли вже обраний. То чи можна, в принципі, будь-що, про що говорить Орбан, сприймати як якийсь такий, ну не те щоб наратив, але тезу, вкладену Орбану саме Трампом і його оточення? Отут дуже важливо, Тобто, як ми маємо сприймати Орбана, як якогось комунікатора, як то кажуть, між Трампом і Путіном, між Трампом і Україною? От чиїми тезами і думками він може послуговуватися?
Орбан послуговується виключно тезами і думками самого Орбана з точки зору цих потреб, скажімо, інформаційних потреб, які він хоче реалізовувати. Він не є комунікатором між Україною і Сполученими Штатами. Комунікатори тут є, скажімо так, відверто говорячи, є прямі комунікації між Україною, між президентами 47-м і 46-м і президентом Зеленським Сполучених Штатів. Так само є на різних неформальних рівнях комунікації. Тут безсумнівно не потрібні. Є інші країни, які так чи інакше координуються разом з Україною з точки зору єдиної загальноєвропейської позиції і щодо фіналу війни, і щодо продовження війни, і щодо можливостей ведення більш жорсткої контрвійни. Ну, це про ті види зброї чи про ті дозволи, про які ми постійно говоримо. Тому тут не потрібен комунікатор, який абсолютно точно завжди, і ще раз підкреслюю, в своїх промовах і в своїх виступах, і в своїх ініціативах підкреслюю, що є начебто ще раз дві рівні сторони цього конфлікту, і давайте ми тоді будемо вислухати іншу сторону і йти на зустріч цій стороні, і давайте все вирішимо за рахунок виключно України, ну тобто принизимо Україну. Ну це не є комунікатором. І точно давайте тут ще раз зафіксуємо, дочекаємось офіційної позиції, ну чи там пропозиції пана Трампа. Він сьогодні формує свій уряд, сьогодні йде передача влади, вони сьогодні глибоко занурюються у тематику, в тому числі тематику війни, і в цій війні, я про це вже неодноразово казав, і у вас в етері так само, немає простих рішень. Якщо комусь здається, що можна вирішити проблему за рахунок України, ну це ілюзія. Чому? Тому що для Росії важливо сьогодні не обнулити Україну, це вони не зможуть зробити, і ми бачимо, 3 роки вони це не можуть досягнути тих цілей, які вони собою ставили перед початком повномасштабного вторгнення. Для Росії сьогодні в сценарії Путіна важливо, щоб Сполучені Штати програли репутаційно, перш за все. Ну, тобто зменшення підтримки України – це гра в сценарії Путіна, в гру Путіна, ну, на яку може погодитись Сполучені Штати. Ну, припустімо, що вони погодились. Після цього, безумовно, все буде розвиватись виключно в проросійському напрямку. Ну, чесно кажучи, я не бачу таких сценаріїв, але треба дати певний час для того, щоб той же пан Трамп міг сформулювати свою вже офіційну позицію і щодо війни, і щодо Росії, і щодо фіналу цієї війни.
Так, ну бачите, The Telegraph цитує Трампа, що якщо Путін не пристане на його пропозиції, то він буде бомбардувати, це дослівно, російську економіку, яка і так, і ми з вами про це неодноразово говорили, не найкращому стані. Ну а відтак, якщо Україна не пристане на пропозицію президента Сполучених Штатів Америки Трампа вже, да, з 25-го року, то ми відчуємо зменшення постачання зброї від США.
А тут тепер вже питання, власне, які ці будуть самі пропозиції, найбільша інтрига. Врегулювання війни в Україні стане пріоритетом для Дональда Трампа після його вступу на президентську посаду наступного місяця. Про це новообраний президент США розповів у інтерв'ю для французького журналу «Парі Матч». Він наголосив, що війну треба зупинити швидко, бо гине багато людей. Прикметно, що конфлікт на Близькому Сході Трамп теж відніс до пріоритетних питань, але зазначив, що це менш складна ситуація, ніж війна України з Росією. Українська ж влада позитивно реагує на мирні ініціативи Дональда Трампа. Так, президент Зеленський за підсумками зустрічі з Трампом у Франції подякував йому за тверду рішучість завершити цю війну справедливо. Ну і наголосив, що найважливіше зараз спільно працювати над цим. До речі, обраний президент США Дональд Трамп хоче закінчити цю війну якнайшвидше, однак необхідно зробити це так, щоб не було можливості розпочати її знову. Про це в інтерв'ю виданню CBN News заявив президент Володимир Зеленський. Глава держави зазначив, що українська сторона вже працює з командою Трампа, однак розібратися у всіх деталях можна буде лише після його інавгурації.
Тут, мені здається, ми з новим президентом Сполучених Штатів на одному боці. Він дійсно хоче завершити війну. А ми, українці, дуже хочемо завершити. І він розуміє, що Америка не може бути слабкою, не може програти Україну. І це правильно, тому що все закінчиться не Україною. Якщо Україна буде слабка, якщо позиція Сполучених Штатів буде не сильною, вибухи війни будуть в інших куточках світу.
Тут ще я би додав цитату від Дональда Трампа. Значить, він зазначив, що український президент Володимир Зеленський готовий до укладання миру, а диктатор Володимир Путін уже програв війну. Цитую його, значить, це з інтерв'ю The New York Post. Ну, от така цитата, досить позитивна як для нас. Ви як, в принципі, сприймаєте інформацію і від президента України, що вже ми працюємо на такому підготовчому рівні з адміністрацією, оточенням Дональда Трампа, і, власне, бажання Трампа цю війну завершити, але, знову ж таки, зберігаючи інтригу до січня місяця?
Я хочу, щоб ми з вами зафіксували, що президент Зеленський послідовно дотримується цієї концепції фіналу війни, яку він просуває з початку цієї війни. Він говорить про те, що війна може закінчитись тільки на умовах міжнародного права, тільки на конкретній юридичній позиції. Війна має закінчитись виключно, скажімо так, поразкою Росії в тому чи іншому вимірі, ну тобто тим чи іншим форматом. Це може бути економічна поразка Росії тотальна, ви тільки що давали відповідну цитату пана Трампа. Це може бути дипломатична поразка Росії. Абсолютно зрозуміло, що в рамках переговорного процесу, де будуть використовуватись інструменти примусу, це може бути суттєве нарощування мілітарних поразок Росії по лінії фронту і в глибині Російської Федерації, і відповідно до цього потрібні певні інструменти. Але ну і тут логіка зрозуміла, вся інша логіка, подивіться, не можна щось фіналізувати, якщо у фіналі країна, яка в свою чергу нанесла, скажімо так, суттєві поразки міжнародному праву, не буде за це платити. Це очевидно, що це буде бити і по лідерству Сполучених Штатів, і по лідерству Європейського Союзу, і по єдності демократичних країн, і буде стимулювати інші країни до певних агресій. Президент знову ж таки про це говорить, що Російська Федерація тоді буде відчувати силу, вона буде домінувати в глобальному політичному процесу, буде вкладати величезні кошти в провокації не тільки на Близькому Сході, не тільки в Тихоокеанському регіоні. Наприклад, на африканському континенті ми вже сьогодні бачимо відповідну роботу Російської Федерації, звідти виходять європейські країни, і в Латинській Америці, і так далі. Тобто у президента України якраз таки є абсолютно чітка логіка цих процесів. Головне, і знову ж таки, тут треба говорити про те, що на різних майданчиках якраз цю логіку України і просуває, і на формальних і неформальних зустрічах постійно говорить: дивіться, ви хочете закінчення війни, ми більше хочемо, але питання, як закінчити, який для цього потрібен інструмент, що треба робити, чому є Російська Федерація неадекватною з точки зору сприйняття тих чи інших аргументів, окрім аргументів сили. Це все нормально, і я думаю, що це все буде працювати, в тому числі і пан Трамп. Він не може собі дозволити, я повернусь до концепції, про яку ми з вами трошки вище говорили, він не може собі дозволити зіграти в гру, яка буде на руку президенту, ну, вірніше, вибачте, не президенту Російської Федерації, суб'єкту Путіну. Чому? Тому що це буде стимулювати Росію до більш агресивного перерозподілу впливів в глобальному політичному процесі. Більше того, низка великих країн, які там мають своє бачення того, як вони далі будуть розвиватися стратегічно, я маю на увазі, перш за все, країни глобального півдня, вони також будуть себе інакше поводитись по відношенню і до Сполучених Штатів, і до Європейського Союзу. Чесно кажучи, хаотизація, ну це не про сильну там Америку, Європу і так далі, тому подібне. Я думаю, що до цього не дійде. Інша ситуація, і тут я знову таки переходжу, чи є інструменти безпосереднього впливу, ну, можливості безпосереднього впливу на Російську Федерацію? Так, безумовно, є. Які це інструменти? Ви прекрасно їх вже неодноразово в себе в етері проговорювали. Вони досі актуальні, вони досі дійсні. Це і зброя, це і мілітарні виробництва, це і інвестиції в Україну відповідні, це і більш жорсткі політичні заяви не тільки щодо НАТО, щодо Альянсу, щодо єдності демократичних країн, це і економіка, і дипломатія, і так далі. Всі ці інструменти просто треба буде трошки інакше використовувати. І знову ж таки Україна тут постійно пропонує різні формати, як можна Російську Федерацію примусити до чогось.
Російську Федерацію, в принципі, можна примусити, принаймні дехто з більш-менш, скажімо так, провітреною головою, да, і з прийняттям реалій може озвучувати певні тези. Я маю на увазі, наприклад, голову зовнішньої розвідки Наришкіна, який нещодавно заявив, що Збройні сили України практично розвалені. А, до речі, ця теза, вона гуляє в російському інфополі ще з початку широкомасштабного вторгнення, з 22-го року, коли там вони заявляли про Київ за 3 дні. Про те саме говорять і зараз. І що цілі так званої СВО, вони, в принципі, практично вже досягнуті, тим самим нібито готуючи російське суспільство до того, що війна, ну, СВО, як вони називають, війна, да, широкомасштабна проти України, вже може найближчим часом і завершуватися, ну, якщо цілі досягнуті. Як це, до чого ця заява, по-перше, як це корелюється з черговими погрозами Путіна стосовно Орешника, з розміщенням ймовірним і можливим цих комплексів на території Білорусі і по факту ескалації?
Давайте почнемо з Білорусі, тому що це взагалі позбавлено сенсу. Ракета міжконтинентальна 6 тисяч кілометрів, ну тобто розміщувати її для чогось в Білорусі, це знову ж таки тільки щоб потішити, трошки потішити его суб'єкта Лукашенко, який може про це там говорити, відповідно, що він там десь особисто знайшов ядерні боєголовки до себе в країну, натягнув їх. Ну, тобто людина така, знаєте, як на базарі, там трошки пробує щось поговорити, пропіарити себе, не більше того. А давайте тепер щодо Орешника взагалі ще раз, немає ніяких орешників, ну просто Путіну подобається, знаєте, зафіксувався на назві Орешник і продовжує про це говорити, що групові удари будуть дорівнювати удару ядерної, тактичної ядерної зброї і так далі. Це, до речі, знову ж таки тестування глобальної системи відповіді, тому що міжконтиненталка, вона не використовується там за звичайним вибухівкою, тому що це позбавлено будь-якого сенсу. Але між тим, давайте це за дужки винесемо, тому що Путін не розбирається ні в фізиці, ні в математиці, ні в логіці. Ну тут немає в мене жодних сумнівів, що це просто заяви заради заяв. А от щодо Наришкіна, там ще простіша ситуація. Він просто використовує ці лекала, да, вони там напрацювали певні, скажімо так, формалізовані брошури, де написано, як треба коментувати там біохімічні лабораторії, там біотехнологічні лабораторії, просування НАТО, кордони 90 лінії НАТО 97-го року і так далі. І вони періодично повертаються, вони просто не можуть там найняти відповідно людей. Я перепрошую за трошки сарказм, але це, ну ви праві. Періодично раз в півроку він або Патрушев виходить з якоюсь там фундаментальним інтерв'ю десь і говорять одні й ті ж самі речі, які говорили рік тому, 2, 3, 5 і навіть 10. Одні й ті ж самі тези, англосакси, які хочуть когось там завоювати, християнська Росія і так далі, і тому подібне.
Ми виконали вже всі цілі, і це, ще раз, це позбавлено будь-яких логічних сенсів. Ці люди просто повторюють набір шаблонів, які вони говорять постійно. Але є інше важливе, от те, що важливо, і про це говорить Лавров, Путін і Пєсков. Вони чітко фіксують, дивіться, от про всі ініціативи Орбана, всіх інших, які є непродуманими з точки, ну, чи навпаки, у пана Орбана, мені здається, всі його публічні виступи якраз таки продумані. Тому що про що оця трійця постійно говорить? Вона говорить наступне: ми готові завтра сісти за стіл переговорів. Вони це говорять вже протягом останнього року. Ми готові завтра сісти, але є умови, які абсолютно не обговорюються. І вони не будуть, до речі, за столом переговорів обговорюватись, якщо ви не примусите Росію до адекватності. Які це позиції? Перше, території, всі 4 області, про Крим окремо, 4 області плюс Крим, треба, щоб Російська Федерація в повному обсязі їх забрала. Ну, тобто Україна має від них відмовитись юридично, фактично, в будь-якому іншому вимірі і так далі, і віддати ще раз в повному обсязі, не якісь там лінії розмежування, а в повному обсязі. Друга складова: Україна має відмовитись практично від армії, від своїх збройних сил, тобто відмовитись від натівського інструментарію, там артилерія, ракетна техніка і так далі. Ніяких навчань, ніяких запрошень, ніяких взагалі комунікацій між Україною і іншими арміями. Тобто ви маєте тримати в себе невеличку поліцейську, скажімо, армію, яка буде виконувати, ну чи там армію, яка буде виконувати поліцейські функції, не більше того. Ну тобто, щоб це була територія, куди Росія в будь-який момент може зайти збройними силами, чи навіть не виходити своїми збройними силами з цієї території. Тому що, ну ви розумієте, тут у вас стоїть контингент на окупованих територіях там 250-300 тисяч повністю озброєних людей з адаптованою до великих воєн технікою, а в Україні поліцейська невеличка силова структура. І нарешті третє, вони чітко говорять, це навіть не обговорюється. Перше, ви маєте повернути російську церкву як домінуючу, а всі інші церкви православні мають зникнути. Друге, ви маєте повернути домінуючим російську мову, ви маєте повернути, і це стосується, ну і вас, наприклад, ви маєте повернути російські телеканали, які знову ж таки потрібно, щоб вони домінували в інформаційному просторі України. Ну тобто суверенність, суб'єктність, все має бути знищення, тоді ми з вами за столом переговорів будемо сидіти і будемо вас принижувати. Ну, будемо там говорити образливі речі, транслювати це все і так далі. От що є справжнім на сьогоднішній день. Оце є позиція Росії, не якесь там закінчення СВО. Дивіться, щодо закінчення СВО, я хочу, щоб знову ж таки цю ілюзію, яку росіяни знову ж таки проводять і в свідомість пробують вкорінити.
Подивіться, а навіщо їм закінчувати СВО з точки зору, наприклад, людського матеріалу? Він безкоштовний в Росії. Можна брати все, що завгодно, силою, не силою, платити якісь кошти і так далі. Тим більше, що вони на глобальному ринку ці кошти отримують. І заводити на СВО, наприклад, там 10 тисяч щомісяця. Да? Ну, тобто, враховуючи втрати, 10 тисяч втратили, 10 тисяч завели в місяць, там, ну, 20 тисяч втратили, 20 тисяч завели. Це безкоштовний ресурс, він не має ціни. Наприклад, танк, він щось коштує для Російської Федерації. А людину, яку можна взяти там в Бурятії чи в Алтайському краї, вона нічого не коштує. І більше того, поступово формується такий каркас, як, ну, ми ж бачимо авторитарну класичну країну, там немає ніякої дискусії, вони поступово взагалі все вбивають, в тому числі навіть лояльних до себе блогерів, там, чи лояльні для себе медійні майданчики, які залишали ще в Російській Федерації. І вони можуть оцей брати безкоштовний ресурс в будь-якій кількості. Це не означає, що вони можуть там одномоментно провести мобілізацію 200, 300, 500 тисяч. Ні, це знову ж таки пропагандистські страшилки. Але брати там 10, 20 тисяч, 15, вони можуть постійно. І це нічого їм не буде коштувати. Вони навіть виплати соціальні робити не будуть. В тому то і проблема, що це можна зупинити виключно, ще раз, трьома інструментами. Перше, перестати стимулювати Росію заявами не тільки пана Орбана, а інших миротворців, стимулювати Росію продовжувати агресію. Ну, це політична складова. Друга, економічна складова, ембарго. Я розумію, що ми не вийдемо на концепцію ембарго, але принаймні санкції мають виглядати трошки інакше, ніж вони сьогодні виглядають. І третя складова – паритет, і ще раз паритет з точки зору інструментарію для ведення війни в руках України. Ніхто, отут я повернусь до ключового психологічного ефекту на сьогоднішній день, ніхто з країн НАТО не зможе воювати з Російською Федерацією. Що б вони не казали, так, техніка набагато технологічніша, але з точки зору політичної волі чи там психології, суспільної психології, ніхто, окрім України, війну до кінця з Російською Федерацією не доведе. Якщо це не зробити сьогодні, завтра це буде виглядати все набагато фатальніше і страшніше для Європи.
Те, що відбуватиметься завтра, обговоримо завтра, напевно, але ми можемо наприкінці згадати про те, що відбувалося днями протягом 10 днів в Сирії. І чи не означає риторика Путіна стосовно Орешника намаганням перебити ситуацію з Сирією, в яку путінський режим і безпосередньо Путін і його військовики вкладали і гроші, і озброєння протягом 10 років? І чи не означає, що, пам'ятаєте, як росіяни глузували, що Америка, навіть те, що вона найпотужніша у світі, не зможе тримати там одразу кілька фронтів. А виходить так, що і Росія, в принципі, зважаючи на те, що вона називає себе там чи не другою армією світу, не змогла вплинути на ситуацію в Україні і одночасно в Сирії, наприклад, однаково, а відтак просто так проковтнула всю цю історію. Щоправда, прийнявши Башара Асада, біглого президента Сирії, здається, там зі 138 мільярдами доларів, як пишуть західні ЗМІ, В Росії в себе. Буквально 2-1,5 хвилини лишається. Чи не означає це, що це є маркером такого, знаєте, перманентного, але все ж таки очевидного краху путінського режиму?
Означає, не означає одночасно. Безумовно, давайте тут дуже коротко, але буде зрозуміло. Для нас є і позитивне, і негативне. Безумовно, позитивне те, що Російська Федерація була вкрай зацікавлена в контролі над Сірією. Вона її контролює. Що б там сьогодні не розказували про те, що там велика купа різних організацій, різних країн, які в чомусь зацікавлені і так далі. Ні. Для Російської Федерації це була можливість плацдармно вирішувати ті питання, які для неї існували в Африці, на Близькому Сході. Вони блокували там можливості Південної Європи себе забезпечити енергоносіями і так далі. Тобто для Росії це вкрай важливий плацдарм був. Чому і вони інвестували велику купу грошей і в того ж Асада, і взагалі в те, що там відбувалось в Сирії як такій. І це поразка, і це суттєво впливає на Путіна і буде впливати на репутацію Путіна для там багатьох людей, які специфічно ставились до Російської Федерації. І він не зможе це все перебити, тому що, ще раз, обнулення Росії для мене є безсумнівним з точки зору мілітарної компоненти, армійської компоненти, ну і всього іншого, що вони там постійно демонстрували. Але є негативне, дивіться, вони відверто і самі про це говорять, тобто ситуативно в короткостроковій стратегії для них вигідно залишки військової техніки, збройних сил, які знаходились в цьому регіоні, перевести на війну в Україну, тому що Україна для них це ідефікс. Вони або вони в Україні щось там отримають, ну, наприклад, заморозку конфлікту на своїх умовах, і тоді вони зможуть далі існувати, ще раз, існувати, жити, той же Наришкін, той же Путін і так далі. Або вони програють в Україні, і тоді вони всі зникають. І це буде відверто велика ціна, яку вони особисто будуть платити. Тому для них Україна головне. Сирію вони, ну, безумовно, вони репутаційно вже програли. Ми ж бачимо, наскільки сьогодні примітивно виглядає той же Іран. Ви ж пам'ятаєте, рік тому Іран, там всі вважали, що там з Іраном взагалі не треба мати якісь там зв'язки, там зв'язувати з ним, тому що це приведе до Третьої світової. Ні, з'ясували, що Ізраїль достатньо ефективно знищив почергово Хамас, Хезболлу, ну, частково, безумовно, тому що все це повністю викорінити треба певний час, хуситів і так далі. І Іран репутаційно виглядає зовсім інакше. Так само і Росія в Сирії, на Близькому Сході виглядає сьогодні зовсім інакше. Але це все ж таки було б бажано робити, в тому числі і у війні в Європі. Тобто тут Росія має бути остаточно репутаційно принижена. Інакше це буде мати фатальні наслідки.
Бачите, Іран не те, щоб виглядає досить інакше, а якось навіть кумедно виглядає, коли зазначає про те, що подіям в Сирії до подій долучилася Україна, підсиливши, значить, опозиційні сили, які рухалися на Дамаск озброєнням, там, своїми кадрами тощо. В Україні своя війна, вони таке заявляють, але це вже інша тема, і ми, можливо, до неї повернемося з вами наступного разу. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу президента України, був разом із нами. Дякуємо вам.